Вельмишанована світом, героїчно непереможна велика бандерівська нація. З тобою є і буде на ютубному каналі Вікторія з відео «Сповідь перемоги» твій син. Автор докторської відеодисертації «Енергія перемоги», трьох кандидатських психолінгвістичних книг. Остання видана у дві тисячі першому році «Пророча». Її заключна глава «Третя світова» у відеопідручнику «Переможний шлях». На цьому ж каналі пливемо далі і з подарунком майбутньому подружжю, моїм студійним колегам, студентам. Настя і Кирило, Кирило і Настя, світить хай ярило вам на долю щастя, вам на долю щастя. Світить хай до віку, хай до віку світить жінці й чоловіку, щоб рождались діти, щоб рождались діти, щоб війни не знали, їм вона не треба, неньку щоб кохали від землі до неба, від землі до неба. Був дипломант Національного університету культури та мистецтв of this half century old model.